Вас, Борис Петрович, Володимир Іванович, до вас, до прокурора області і до начальника УМС у Волинській області Ходорєва. В ніч 1 листопада 2011 року в місті Ковелі по вулиці Самійла Величка трапилася пожежа, внаслідок якої вогнем майже повністю було знищено житловий будинок, будівництво якого було розпочато у 2008 році. Дана подія стала не тільки трагедією для нашої сім'ї, але і, на жаль, однією з найбільш резонансних новин, яку вже декілька днів обговорюють регіональні та всеукраїнські засоби масової інформації. З метою забезпечення об'єктивного розслідування причин пожежі до сьогоднішнього дня я не робив жодної офіційної заяви та звернення, однак події, які відбуваються в ці дні, змусили мене звернутися сьогодні до вас, шановні депутати обласної ради, і до кого я зробив це звернення. З часу пожежі пройшло 3 дні, але я й до цього часу не отримав жодної офіційної інформації щодо розслідування даної справи. Мені невідомо, хто персонально контролює і проводить розслідування причин пожежі на рівні управління УМВС і УМНС у Волинській області, та чи порушена по даному факту кримінальна справа. Мене дивує, чому, незважаючи на сприятливі погодні умови, ніхто з представників правоохоронних органів та працівників МНС не проводить ніяких досліджень того, що залишилися під завалами на місці пожежі. Не фіксуються належним чином речові докази, які, можливо, допоможуть більш детально розібратися в даній справі. Замість цього у засобах масової інформації з'явилися матеріали із коментарями першого заступника голови Волинської обласної державної адміністрації Олександра Башкаленка із засідання обласної комісії з техногенної екологічної безпеки та надзвичайної ситуації. Олександр Константинович заявив наступне. На першому поверсі є пічне опалення, камін. Діти, не буду називати кого, смажили шашлики чи сосиски, і від цього сталося загоряння будівлі. Також чиновник продемонстрував рішення комісії, де зазначено, що причини пожежі стало порушення правил безпеки при користуванні пічним опаленням. Мені цікаво, а хто уповноважив Олександра Башкаленка робити такі заяви під час того, як офіційно ще не проведені слідчі дії? Чи було дане питання у порядку денному засідання обласної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, так як з офіційної звіті про засідання даної комісії, розміщеної на сайті Волинської ОДА, його немає? Матеріали якої комісії пан Башкаленко демонстрував присутнім, хто і коли її створив, хто входить до її складу і яка ця комісія має повноваження. Яких дітей, причетних до пожежі, Олександр Константинович мав на увазі? Якщо мого сина та його друзів То якщо це дійсно було в будинку, про що дали свідчення вони, то це дорослі діти. Олександр Константинович, їм 20, моєму сину 29 років. Ви розумієте, про що мова йде? Якщо про внуків, то вони ще дуже маленькі.
Мої слова однозначно були, є запис на Волинському телебаченні, там чітко було зазначено. Попередня комісія МНС дала заключення, що це була отака, отака, отака подія. Все. Іншого питання і питання відносно, там я ремарку вніс.
Пане Башкаленко, прошу.
Дякую вам. До того Борис Петрович казав, що кожне ЗМІ має право по-своєму висказуватися так, як воно зрозуміло.